Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Починаємо з цього. Так, будьте готові до прийому інформації, яка буде йти від жінки або е, карта імператриці, це ще й про нашу Україну. Е, те, що буде дуже швидко розвинутим, те, що буде невтримним, те, що буде, знаєте, як, ну, для когось це може бути з керівницею вашою пов'язане, може бути з матусею вашою пов'язане, з, зі старшою сестричкою, з бабусею, зі старшою жінкою в вашому родові, в вашій сім'ї. Знаєте, як де в чому як можливість, яка буде швидко розвинута через інформацію, через певні знання, певні можливості. Будьте готові, бо тут непогані події, тут навпаки щось, що прорив дає. Не так, щоб це було дуже розтягнуто в часі, ні. Це про один день. Ми дивимось на один день. І по цих картах це дійсно якісь, ну, скажімо, зміни, які на протязі дня будуть відбуватись, і вони не будуть давати аж занадто якісь далекі перспективи. Це от на протязі дня якісь зміни, але ті, які пришвидшать щось, ну, може, потім ви розвинете цю тему далі. Далі дивимось, до чого у вашій любовній сфері приготуватись. Тут справи матеріальні і, ну, більш за все, вони будуть турбувати в цей день і будуть обговорюватись, і якісь рухи будуть робитись. Знаєте, як вихід з такого не дуже становища, коли не вистачає на щось грошей, коли, може, щось швидко треба сплачувати, а нема такої готовності. Це більш так виглядає. Ситуація, яка повинна бути розвинутою, але поки що вона така, знаєте, як притримана дещо. В цей день будуть розмови, будуть вже певні шляхи, будуть певні дії відтворюватись, і буде радість, радість з певними виконаннями.
До чого готуватись у вашій роботі? Давайте побачимо, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Тут зміни, зміни непогані, зміни трошки емоційні, але дивіться, емоційні в тому сенсі, що ви от щось складне для себе ви будете завершувати, або взагалі якась складна справа для вашого колективу буде завершеною. А, ну, це без витрат, ну, без втрат, отак я б сказала більше. Я, коли все залишається так, як воно є, але е, стає трошки легше. Ну, без перебільшень якихось. Тобто це не буде, ну, якось там значно для вас змінено, але все одно от певні якісь заспокоєння внутрішні дає, посилює де в чому. Може, зарплатню, може, отримаєте, чи будете знати, що її вже роблять, чи зробили і відправляють на картки. Ну, може, так буде. Ну, тобто непогано. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день, і теж до такого треба готуватись. Так, справа буде пов'язана, король кубків нам виходить тут. Людина, яка може бути, ну, такою говіркою, людина може навіть там багато чого обіцяти, але обіцянки дуже довго виконуються. Якась затягнута справа, якась справа, яка викликала вже, знаєте, такі внутрішні відчуття, коли людина засмучена, коли людина вже має таке, знаєте, ну, от, розпач внутрішній. Ситуація, яка була, ну, незрозумілою. От нібито нема ніяких таких перепон, таких, щоб аж дуже, але вона не рухається, вона зависла і вона не рухається. Тут вже зміни, тут вже якісь, знаєте, коли зусилля докладаються такі значні, коли е, якісь моменти, ну, скажімо, Юридичні, як проштовхується юридично ситуація, оформлюється юридична ситуація. Тобто тут вже балаканина буде більш такою підтвердженою папірцями. Тож ситуація змінюється, до цього треба бути готовими і змінюєте внутрішнє відчуття до цієї ситуації, засмученість свою теж змінюйте, бо тут вже відстоять все, що можна буде, тут вже і доказова база якась буде, і ситуація якось вона взагалі стабілізується. Стабілізується, ну, в тому сенсі, що вона вже більш контрольована. Отак воно виглядає. Так, давайте дивитись, від чого треба відмовлятись, і до цього теж краще б за все бути готовими. Від чого вам краще відмовитись? Так, ну тут від якихось ем, додаткових витрат, як повернення до якихось витрат. Може, ви якусь ситуацію собі вже сказали так, ну, там посперечались зі собою внутрішньо, е, пояснили собі, що не треба того робити, і може бути ситуація, в якій ви повертаєтесь знов ж таки до цієї, ну, що от я хочу, я хочу то купити, я хочу то на то витратитись. Але ж будьте уважні до цієї ситуації, бо ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись. Дивіться, як розсудіть цю ситуацію в довгостроковій перспективі. Розгляньте її з усіх боків. Якщо дійсно ви розумієте для себе, що там є хоча б дев'яносто процентів в плюс, звісно, не відмовляйтесь, але ж ті десять процентів теж варто розгледіти. Якщо ті десять процентів такі, що вони можуть зламати все, і ви зможете собі сказати, що я, ну, я не впевнена, що я подолаю ті десять процентів, тож відмовляйтесь. Розсудіть ситуацію, от, знаєте, більш ретельно, більш уважно, ніж на перший погляд. Дайте собі час поміркувати, як треба чи не треба, робити чи не робити. Бо вона, ну, якась така ситуація, яка для вас, ну, дійсно важлива. Коли виходить карта «Страшний суд», то це кармічна карта. Це карта, яка каже про те, що буде все розсуджене по справах. І якщо ви до якоїсь ситуації поставитесь, ну, не так уважно, як би треба було б, то наслідки можуть бути для вас більш значні, ніж ваше перше ставлення до ситуації. Далі дивимось, чого вам не оминути в цей день. Угу. Ну, тут певний захист треба буде тримати. Для когось це суто по стану здоров'я ситуація. Це може бути, ну, хай би воно взагалі ніяк не відігралось для вас, але це може стосуватись і вашого здоров'я, і здоров'я людини, з якою ви будете спілкуватись. Це може бути на рівні розмови, це може бути ситуація, в якій людина вам буде щось розповідати, і треба, ну, зосередити на цьому увагу. Людина, яка, знаєте, може говорити вам про, про якісь свої внутрішні відчуття і казати, що десь щось болить, але, ну, там якось так не тільки розмова і більш нічого, то наполягайте, щоб людина звернула увагу, щоб людина довела цю ситуацію до кінця, щоб пролікувалась, щоб, ну, там, що треба зробити, щоб людина це зробила для себе. І будьте уважні, тут може бути просто ситуація на рівні думок, на рівні балачків всіляких про складні е, моменти захисту, коли е, хтось може розганяти вам свої страхи, на вас теж перекладати. Будьте до цього уважні, це просто балаканина, це просто от нічим не підтверджені факти. Завдавайте питання людині, де, де це ти таке чув чи чула, чого ти так впевнений. Ну, от, знаєте, просто ставте питання, відповідайте самі собі на ці питання, і хай людина вам відповідає. Щоб це не було, знаєте, от просто панікерство. Бо від цього ж ніхто не застрахований. Цього не уникнути, але ж можна з цим працювати і можна висновки свої робити з цього. Далі давайте дивитись. Поради від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ну, дивіться, дійсно, от там, де вас намагатимуться розхитати, там, де вам будуть казати, от дивіться, <laughs> І ось тут теж п'ятірки. Закривайте всі теми, які, знаєте, от, які вас виводять зі стану балансу. Просто от піддавайте їх сумніву, такому сумніву, що, слухай, я не довіряю цій інформації, я не впевнена чи не впевнений в цій інформації. Зачекайте день або два, хай воно проясниться. Ну, такі тут ситуації показані. Тож на цьому закриваю це відео. Всім вам дуже бажаю гарного дня. Такого, щоб, знаєте, ви були впевнені більш в собі, в тому, що ви робите, що, чого ви очікуєте і до чого ви готуєтесь. І будьте обов'язково здорові. Бережіть себе в будь-яких ситуаціях, бережіть себе, хай все буде у вас якомога краще. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!